Біологія, 7 клас. Авторський колектив. Остапченко, Балан, Серебряков, Матяш, Горобчишин. Сторінка 4. Вступ. Що вивчає наука зоологія? У яких середовищах мешкають тварини? Чим тварини відрізняються від рослин і грибів? Які органи та системи органів є у тварин? Які особливості живлення тварин? Тема перша. Тварини – цілісний організм. Пригадайте, які ви знаєте групи організмів, які є основні середовища існування організмів, чим живі істоти відрізняються від тіл неживої природи, що вивчає наука палеонтологія. Яка наука вивчає тварин? Тваринний світ дуже різноманітний. Ви добре знаєте таких сучасних тварин, як медузи, різноманітні черви, раки, пауки, комахи, молюски, риби, амфібії, рептилії, птахи, ссавці тощо. Тварин вивчає наука зоологія, від грецького «зон» – тварини і логос – учення. Науки, які вивчають тварин. Систематика тварин вивчає різноманіття тварин. Ентомологія вивчає комах, орнітологія вивчає птахів, іхтіологія вивчає риб, морфологія або анатомія тварин вивчають їхню зовнішню та внутрішню будову. Фізіологія тварин вивчає перебіг різних процесів життєдіяльності в організмі, живлення, дихання та інше, та їхню взаємодію між собою. Етологія – наука про поведінку тварин, про те, як тварини спілкуються між собою. Екологія тварин вивчає особливості їхнього життя у природі, взаємозв'язки між собою та іншими організмами, умовами неживої природи. Палеозоологія вивчає вимерлих тварин, які мешкали в колишні геологічні епохи. Як і ботаніка, сучасна зоологія складається з багатьох взаємопов'язаних наук. Нині описано близько 1,5 мільйона видів тварин. Це в декілька разів більше, ніж видів грибів і рослин, узятих разом. Учені щороку описують сотні й тисячі нових видів тварин. Цілком можливо, що й декому з вас, хто пов'яже своє подальше життя з біологією, вдасться зробити нові відкриття в дивовижному світі живої природи. У яких середовищах мешкають тварини? Тварини заселили всі основні природні середовища на нашій планеті. Водне – ракоподібні, риби, дельфіни. Наземно-повітряне – комахи, птахи, ссавці. Ґрунт – кріт, дощові черв'яки, вовчок. Та організми інших істот, наприклад, паразитичні черви.
Деякі тварини мешкають не в одному, а в різних середовищах. Наприклад, жаба ставкова у водному й наземно-повітряному, миша полівка у наземному й ґрунтовому. Організми, пристосовані до мешкання як у наземному середовищі, так і у водному, називають амфібіонтами, від грецького амфі – підводний та біос – життя. Пристосовуючись до згаданих середовищ існування, тварини набули різноманітної будови тіла. Наприклад, дельфін мешкає в морі. Тому в ньому обтічна форма тіла, що допомагає долати опір води. Передні кінцівки перетворилися на своєрідні плавці. Гепард мешкає на суходолі, він хижак. Щоб наздогнати здобич, гепард має швидко бігати, тому в нього струнке тіло та видовжені ноги. Кінцівки мавпи, що живе на деревах, мають чіпкі пальці, якими тварина хапається за гілки. Птах здатний до польоту, тож має крила та обтічну форму тіла. Кріт мешкає в ґрунті, його передні кінцівки розширені, ними тварина риє ґрунт. Пристосування організмів до середовища існування називають адаптаціями, від латинського «адапто» – пристосовую. Ми розглянули природні середовище існування тварин. Однак сучасна діяльність людини докорінно змінила величезні території нашої планети. Нині майже 50% населення Землі живе в містах. Це зумовило надзвичайно широке різноманіття штучних, створених людиною середовищ, де оселяються тварини. У містах вони забезпечені їжею. У холодну пору року штучне тепло від будинків дає їм додаткові зручності. Ці тварини не мають багатьох хижаків, які загрожують їм у дикій природі. Серед наших близьких сусідів – голуби, горобці, ластівки, собаки, коти, білки, пацюки, хатні мухи та багато інших. Пристосовуватися до нових умов цим тваринам допомагає, зокрема, здатність змінювати свою поведінку. Види тварин, які знаходять сприятливі для себе умови існування в житлі людини або поблизу від нього, називають синантропними, від грецького «син» – разом та «антропос» – людина. Які ознаки живого притаманні тваринам? Організм тварин складається з клітин, у цитоплазмі яких перебігають усі життєво важливі процеси клітини. Усередину потрапляють поживні речовини. Назовні виходять непотрібні речовини і речовини, які клітина виробляє сама.
Організм тварин потребує постійного надходження різних речовин та енергії з навколишнього середовища. Поживні речовини тварини отримують в результаті живлення, а кисень у результаті дихання. Він потрібен для розщіплення складних речовин на простіші і забезпечення організму енергією. Продукти обміну речовин тварини зазвичай виводять назовні. Тварини здатні до росту і розвитку. У процесі індивідуального розвитку поступово збільшуються їхні розміри та маса, змінюється будова. Усім тваринам властива подразливість, здатність сприймати подразники та певним чином на них реагувати. Характерною рисою організмів є їхня здатність до рухів. Більшість тварин, від мікроскопічних до таких велетнів, як слони або кити, мають органи руху. Тварини здатні до розмноження, тобто відтворення собі подібних. Яке значення тварин у природі та житті людини? Ви знаєте, що багато тварин, наприклад, комахи, беруть участь у запиленні рослин і поширенні насіння та плодів. Дощові черв'яки розпушують ґрунт і забезпечують його збагачення органічними сполуками. Деякі тварини є справжніми санітарами природи. Вони утилізують рештки організмів, а також продукти їхньої життєдіяльності. Тварини є складовими ланцюгів живлення. Завдяки тваринам людина отримує різноманітні продукти харчування – вершкове масло, молоко, сир, мед, м'ясо. Тварини постачають сировину для промисловості – вовну, шкіру, пух, віск тощо. Водночас різноманітні паразити можуть завдавати шкоди здоров'ю людини та свійським тваринам. Запаси харчових продуктів часто псують комірні кліщі, різні види комах, миші та інші. Отрута деяких видів тварин, таких як паук, каракурт, гадюка звичайна, небезпечна для організму людини. Зоологічні знання потрібні людині, щоб уміти убезпечити себе від тварин, які можуть заподіяти шкоди їй або господарству, знати, яку користь можуть приносити тварини, а також щоб охороняти та примножувати дивовижний світ тварин.